І знову вас вітаю, пане міністр.
Вітаю.
Вітаємо, вітаємо.
Що ви тут забули?
А ви що, забули? Ви ж нещодавно нам обіцяли.
Я ж вам пояснив, це не від мене залежить.
Бла, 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 так, ми це вже чули. Але ти нас знаєш, ми просто так нічого не залишимо.
То що ви хочете?
Ну дивись, ти нам обірвав угоду на 50 кусків. Тому ти нам все повернеш. Поняв?
Ви щось плутаєте.
Може, вже досить? Давайте його під руку в машину. Дістали з ним сюсюкатись.
Слухайте, я все вирішу, дайте мені трохи часу.
Часу у нас мало, пане міністр, тому виходьте з нами, або ми вирішимо це зовсім по-іншому.
О, ми точно знаємо, з ким маємо справу. Тому не будемо з тобою ніяк сюсюкатись. Взяв громадянина під руку та повів за собою. Так, дістану з карману стяжечки, заведу людину ручку за спину та накину стяжечки. Дістав з карману мішечок, накинув громадянчику на голову. Взяв громадянчика під руку та повів за собою. Відкрив двері автомобіля, посадив громадянчика, пристегнув паском безпеки та закрив за ним двері.
Надо, я лодку собі заберу щас одну.
А, ну, <laughs> целую лодку на себя.
Пиздец. Я
Ой, бля.
Блять, ну що за день такий?
Где тут ангар, блядь?
А куда ли мы плывем вообще,
Авианосец, нахуй, я ему.
А, это который на взлетной полосе вот там в конце?
А куда, куда плывем вообще?
Нехай адміни щас
На Блядь, на Кая Перика.
остров.
Бля, Дани, я вот выкупаю, что наши ребята в атах всех в Одессу набирают, бля.
Какой?
Я выкупаю, сколько нам придется кикать.
Да.
Так а что, типа, делать надо?
Даня, я заблудился, куда плывем?
Ой-ой-ой, я потопив човна.
Нічого, просто стоять.
Нічого.
Ой,
А потім тулиться. Я скажу.
Тобто треба перейти в інший якийсь канал?
Нас перекинули.
А, да, воно вище. Воно само перекине,
Нас перекинуть.
Ну все, ти значить.
Скорше всього.
Даже автомат.
Поставте, до речі, собі ЛКН.
Ну, щоб я тут не один остався, чисто нахуй.
Поставте собі ЛКН, поміняйте ім'я в Діскорді, поки є час.
ЛКН
Окей. Окей.
А стосовно фокусу, хлопці, давайте цей, там, зліва направо, типу, тулити цих. Чи справа наліво, похуй.
Да, дивись, ми там вже розберемося, бо у нас буде інше місце.
ну, типа, якийсь фокус,
У нас буде, типа, набагато більше. Там же ще 8 Одес і 8 Колумбії.
Ну та, 24 людини буде з крайму, а...
Ну і по зоні ми відійдемо взагалі назад.
Знаєш, де висаджуватися?
Тобі ж там уже, ну, по ситуації розберемося, я думаю.
Ну, Не знаю, я просто...
Що-що?
Не сильно шарю.
Шукай.
Всіх таких... Коротше, коли щось відігрував, постійно фокус тіряється, люди гасять кожен свого, сам хтось йому не сподобався, він його гасить і все.
Вон, я кинув мітку, нам туди надо.
Здрава хуйня.
Ну, таке.
Мужики, питання, як на ноуті, ну, вообще поставити, блядь, цю рівну паличку нахуй?
Зверху Enter там є.
Під бэкспейсом, вот там сразу. Там их несколько. Там есть коси, в одну сторону пряма есть.
Чиназис, чиназис. Та я, да.
Ви вже підійшли чи ні?
Да, я вже на острові.
Мы сейчас собираемся, они там, блядь... А, ебать, куда вы уехали, боже?
Короче.
Так, а, Даня, а вы где? А, вы вижу справа.
Шо? Просто тачку вызовите и сядьте.
Да вызвал, не кричи.
У вас три человека, где еще один человек?
Не знаю, Дань, забери меня.
Шо, у нас фулл тачка. Вызовите машину серую, боже,
А, фул
Да вызвав, блядь, не кричіть, господи.
Ты ж по лето должен был ехать.
Господи, там
Ну там появилось.
Вон сзади, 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 серая, сзади, серая.
Ё-моё.
Я ёбаный в рот.
Скинь в воду.
Я, блядь, сейчас скину.
О, еще одна.
Заебись, переверну.
О, сейчас на ламбе будем кататься.
Понял, понял. Все. Вот серая, вот эту садитесь, Мерса вот этого говняного, и поехали.
<laughs> Как бы він не туди сів Сука.
А за руль кто-то сядет?
Блядь.
Я F натиснув, алло.
Пресс F, пацаны.
Пресса.
Заберите вон кого.
Вот, заберите человечка вон.
Блядь.
А не, он идет по мотике или что там у него заспавнилось?
О, очікуємо, як вони довезуть.
О, Одеса на машинах приїхала.
Ну, в них там цей.
Та вони добиралися, щоб не бігти.
Пане мистер, пошлите вам.
Ну да.
На білій.
А, бачиш, вони
Туда, туда. В ангар.
Так, пане министр. Ну садитесь на стол тогда.
На стільці сидить. Пиздец, де стілець? Все, я включаю откат. Ну що, пане міністр, не на таку зустріч ти розраховував, да? Сподіваюсь, що будеш сидіти у своєму кабінеті. Сподівався, що будеш сидіти у своєму кабінеті, а не тут, да? Серед нас, еліти.
Та що він там скаже? Язика ж немає. Може, ти хотів би нам щось розповісти?
Це, звісно, весело, хлопці, але ми ж не для цирку тут зібрались. Давайте вже писати губернатору за викуп. Час не терпить.
Всі вже зібрані з наших. Нема чого тут чаю гаяти.
Так, всі стоять вже на своїх позиціях.
Чудово. Тепер міністр нікуди не дінеться. І надіємось за тебе, шановний, добре заплатять.
Пиши вже, не тяни.
Ну що, тепер чекатимемо відповіді. Сподіваюся, губернатор розуміє, що з нами краще не жартувати.
Якщо вони дійсно за нього переживають, то тепер не стануть мудрувати. Може, і святкувати скоро будемо.
Так, єсть.
Тут вліво в лісу.
Ми маємо в лісу бути?
Да. Ну по карті так показує.
Ну там зона Тулова показує взагалі цей аеродром.
Да, но там показує, що край ми, тобі ж ми стоїмо тут в лісу.
Туляться.
Опа, Тулєва, Тулєва, Тулєва.
Все, почалось.
А, то один якийсь цей.
Ні, вони одного того били.
Що відбувається?
Пішли сюди трошки так.
Давайте, да, в сторону лісу відходимо, відходимо наліво трошки, пацани.
Ви там бачите Одесу і
Everyone push.
Написали.
Ні, там.
В спину идут по горе вот оттуда, соточка, блядь. Ребята, растянитесь.
Давайте так, блядь, щоб ми в кустах лягли, щоб нас точно ніхто не підняв.
Спина, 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 спина.
Спина.
Вже починається?
Та, обійшли.
Да, Тулєва, Тулєва, Тулєва.
А що, у нас Тулева вже?
Мгм.
Да.
А по кому тулити?
Ні, в спині, вони в спині. По По ПДшки.
По ПДшки. Так це гамно якесь, блядь. Ми то ліце з іншої сторони маємо.
Бля, там тип зі снайперкою.
У мене знову анімація залагала.
Що ти
Там заборонено.
Блядь, це піздець.
Анімація просто залагала.
У мене така точна херня.
То постріляти не міг.
Та сама фігня, не міг стріляти, і тип зі снайперки мене збрив.
У мене, блядь, залагала анімація амфетаміну, йобаний рот.
І в херня.
У мене така ж сама хуйня, піздець.
Та сама, та сама.
Всі ходять з цією хернею.
Піздець, хтось підніміть мене на руки, будь ласка, поки в укритті, бо
Не можу. А.
На руки не піднімеш.
А, ви
Вони обходять справа.
Вони міністра вбили.
Вбили.
Міністра вбили.
А мені пізда, я не можу ампік, типу.
А ти що, вони. Та все, пізда.
Міністра за що?
Хто із вас міністр? Хто міністр?
Все, це пізда.
Хуйня якась.
Хто?
З рюкзачком з Луї Вітон.
Та ти зубік.
Все, пізда.
Я міністр!
Бля, у нас всі тупо анімки Амфіка залагали, це гамно.
Всьо, пізда.
Ну, так.
Мгм.
А, наш живий міністр.
А що за хуйня? Вибачаюсь.
А усі пацани теж бігають.
Там мінус.
А я быстрее.
А із-за цього йобаного амфетаміну, блядь, це просто, ну, потулитись не можна нормально із-за амфетаміну.
Це піздець. Це піздець.
А ви викупаєте вообще, що ми тулиця мали на взльотці, а не так, як
А ти що,
Да, так вони вообще з іншої сторони нахуй зайшли.
А блядь,
крутили,
Але чого вони взаді, типа, зайшли,
піднімати не можна.
Де?
бред?
Ну.
А піднімати ж не можна пушки.
Що За що тебе вбили?
Уйобки, сука.
Так не мало бути.
А.
Я не знаю, за що вбили.
А піднімати ж не можна.
Вони вообще
Що?
Не піднімайте, не піднімайте.
Ні, як не прописано? Там Айгон там пише, типа, що
ПДшники.
Так, а може ви одіті як
тул на взльотці мав би бути.
Ну так все правильно, там же по карті тул на взльоті.
Та заїбісь, але із-за цих наркотиків, блядь, потулитись не можна нормально.
Ні,
Да.
Як Одеса.
Да, так усі
Я знаю.
Наркотики це зло.
взяли їх і
У мене ж там роль.
Ну, типу, я просто залагав на ампіку і стріляти не можу. Ну, заєбісь.
Стоп, стоп, стоп.
Така ж сама хуйня.
Пушки можна було піднімати?
Да, можна.
Якщо по тобі не стріляють.
Не під, да, не під.
якщо по
А, ну ладно тоді. Ну ладно тоді.
Ахуєнно закінчився івент, блядь. Просто, ну.
Ну, да.
Вони зайшли з зони, де яка на карті взагалі не намальована.
Так, дякую всім за участь.
Мгм.
Да, дякую, дякую.